5 листопада комунальне підприємство «Чернігівське тролейбусне управління» відзначило 51-шу річницю з початку руху першого тролейбуса у Чернігові.
На днях исполнилось 51 год, это начало троллейбусного движения города Чернигова. 5 ноября 1964 года первый троллейбус был отправлен с Красной площади. Вот ежегодно мы это событие отмечаем.
Привітати тролейбусників з цією подією прийшов чернігівський міський голова. Олександр Соколов вручив подяки кращим водіям, кондукторам та слюсарям комунального підприємства. Він повідомив, що вже найближчим часом Чернігів забезпечать новенькими електромашинами в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку.
На цьому тижні відбудеться відповідна зустріч з представниками Європейського банку реконструкції і розвитку, де ми обговоримо умови. Передбачається за тими попередніми угодами закупівля 30 нових тролейбусів для міста Чернігова, ремонт контактної мережі.
Чернігівський міський голова сподівається на позитивне вирішення цих питань після зустрічі з представниками банку. Олег Коржов, у свою чергу, зазначив, що наразі в управлінні найприбутковішими є 4, 1 та 10 тролейбусні маршрути. Тому закупівля ще 30 машин дозволить додати їх до маршрутів і покращить умови проїзду для чернігівців та гостей міста.